Із початком повномасштабної війни у селах Запорізької області скоротилась кількість аптек. Деякі заклади змушені були закритись через безпеку та порушення логістики. Деякі через зменшення кількості місцевих жителів та персоналу. Щоб забезпечити людей необхідними медпрепаратами, і в області діють мобільні аптеки. Як працюють аптеки на колесах? Дивіться далі.
Працівники вантажать коробки з медпрепаратами в машину та вирушають в дорогу. Цей автомобіль – мобільна аптека, що обслуговує запорізькі села. Для місцевих жителів це чи не єдина можливість придбати ліки.
Люди вже знають мій телефон, телефонують мені, телефонують нашим менеджерам, які відповідають за нашу поїздку. Замовляють або через менеджера, або мені.
Віталій – фармацевт. Щойно розкладає прилавок і вмикає касовий апарат. Підходять перші покупці.
Ну, конечно, потрібно. У нас же ж тут бабушки, дедушки, не каждый же ж поїде 25 кілометрів.
Почали хоч привозити, і то добре. Вийшов з будинку, будь ласка, не треба шукати, кудись їздити. Прийшов, взяв і все, і все, що треба. Якщо нема, замовляєш.
Більшість клієнтів мобільної аптеки – пенсіонери, яким складно їхати по ліки десятки кілометрів. Пані Лариса каже, такі поїздки займають мало не весь день, адже маршрутка ходить лише двічі на добу.
Вона ходить невигідно. Вона дуже рано й ходить, вона в 6 годин утра йде. І це, щоб поїхати купити ліки, треба півдня просидіти там.
Мобільна аптека щодня об'їжджає з півдесятка точок у Запорізькому районі. У транспорті є все для продажу та зберігання препаратів – холодильники, касовий апарат і термінал.
Чеки обов'язково видаємо, все. Так що це не просто ми приїхали там, ну, все. Тут все у нас інформація для людей, все. Ліцензія, все ліцензіровано, пункт.
Зазвичай люди купують медпрепарати під замовлення або за програмою «Доступні ліки». Решту асортименту фахівці визначають самі. Втім, є засоби, які в аптеці на колесах не продають.
Заборонені це ліцензійними вимогами наркотичні прекурсори і психотропні препарати, які потребують особливого нагляду лікарів.
У Запорізькій області мобільні аптеки працюють з осені та обслуговують 10 населених пунктів.
В зв'язку з війною сталося так, що в нашій області багато населення виїхало. На селі закрились аптеки і аптечні пункти, тому що там, по-перше, не стало кому працювати. По-друге, дуже стала складна логістика доставки товару.
У найближчих планах організувати роботу ще двох мобільних аптек. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.